Аванті – це про сучасний стиль, елегантність та комфорт.
Аванті – це модульна модель, що може бути як прямим диваном, так і кутовим. Також модель може бути з механізмом трансформації «Дельфін», що з легкістю перетворює диван у просторе ліжко, або ж без нього. У кутових варіантах дивану присутня секція «Алігатор», що може бути виконана як з нішою для зберігання постільної білизни, так і без неї. Особливістю моделі «Аванті» є висока база дивану, що дозволяє використовувати найвищі опори у модельному ряді Блест. Висота ніжок із хромованої сталі складає 13 см. Це дозволяє під час прибирання використовувати робот-пилосос. Приставні подушки з валиками добре тримають та відновлюють форму. Вони чудово підтримують спину в положенні сидячи та створюють у дивані ефект високої спинки.
Посадкове місце та боковини дивану «Аванті» мають декоративний кант. За бажанням його можна виконати у тканині іншого кольору.
Він додає привабливості та динамічності моделі. Завдяки основному наповненню моделі пружині змійка у поєднанні з еластичним високоякісним пінополіуретаном диван забезпечує якісний сон з ортопедичним ефектом. Габарити цього дивану: довжина 2 метри 80 см, ширина 1 метр 84 см. Спальне місце: ширина 1 метр 49 см, довжина 2 метри 24 см.
Модель «Аванті» – це абсолютне втілення сучасних тенденцій. Від Блест.